Ми продовжуємо. Це телемагазин «Міледі», ваша ведуча Маргарита вже новинку. А, просто не можу відірватися від неї, вже, знаєте, торкаюся до неї і а, хочеться передати вам всі ці відчуття. А, банні рушнички з мікрофіброчки зараз будемо розглядати. Не забувайте телефонувати. Щойно з'являється дзвоник на ек-, телефон на екрані, беріть телефони свої, набирайте з мобільного, а тому що дзвоники абсолютно безкоштовні. І формуйте найкращу вартість. Тим більше на такий комплект. Це виробник Туреччина, а, Генрі, код товару Генрі для наших актив-, активних, так, глядачок, які одні з перших хочуть зателефонувати. У нас буває таке, що е, запитують, я перша зателефонувала. Отак от, бачите, у нас тут такі прям перегони. Тому давайте, сьогодні будете ви першою. Телефонуйте, називайте код товару Генрі, а, комплект з рушничків. Зверніть увагу, що а, е, такий іде у нас комплект з трьох різних рушничків. Так, колір у нас іде приємний, е, колір, ну, можливо, десь трішечки буде відрізнятися, але загалом я дивлюся, ось такий персиковий, сірий, шоколадний, а, красиві відтінки. О, розмір у нас сімдесят на сто сорок, <clears throat> а рушнички з мікрофібри йде такий набір. А, набір буде приходити просто ось запакований в пакетик, так, до речі, пакетик тут іде з ручкою, а і тут навіть іще як зіп-пакетик, ну, ось так буде зручно навіть їх зберігати. Або якщо ви на подаруночок будете а, купувати, бачите, тут якраз уже для трьох е, осіб, так, можливо, там е, чоловік, так, жінка і дитина. Тому е, дуже буде зручно, що е, одразу в комплекті іде три штучки. Але найбільше мені так подобається, я не знаю, чи це собачки, чи це зайчики. Ну хто це тут такий красивий у нас намальований? А там у нас ще внизу можна на рушничку подивитися, це запакований варіант. Але подивіться, які тут твариночка йде ще красива, така м'ягусічка, пухнаста, з серденьком. До речі, до Дня закоханих, не знаєте що, беріть комплект рушників, тим більше мікрофіброчка, м'яга, м'якесенька, а, ніби як в пледик загортаєтесь, коли, о, наші звірятка, милі такі, гарнюнічки, мордочку не видно там, так? А ну зараз. Треба мордочку вам розправити цю красиво. Подивіться, яка тут мордашечка, мабуть, це собачка. Дивіться, тут є і очки, і носик тут у нас є, і вушка, які пухнасті. До речі, оця аплікація, вона йде дуже м'ягесенька, і сердечко ще всередині. А, так, тут позаду просто у нас ось так виглядає, так, як орнамент силует, але немає якихось неприємних відчуттів. Вона, ця аплікація повністю вся м'якусічка, м'ягесенька, пухнаста, тепленька. І мікрофібра, нагадую, що це саме той матеріал, який дуже, дуже чудово вбирає вологу і віддає її. У нас тим часом перше падіння вартості тисяча дев'яносто дев'ять гривень. двадцять шість нагод, поспішіть, тому що за три банних рушничка, тим більше з мікрофібри, і розмір чудовий, сімдесят на сто сорок, такий стандартний, так, розмір банного рушничка.
Приємний, приємний до тіла. Вони у мене просто особисто теж є з мікрофібри, я їх обожнюю, тому що а ти коли прохолодно в квартирі, так, ванна кімната, ти собі, коли виходиш з душика, хочеться загорнутися, і інші рушнички, вони такі більш холодні. А коли ти закутуєш себе саме в рушник з мікрофібри, це зовсім інші відчуття. От ніби ти себе закутав в теплий плед, не кусючий, м'ягесенький. Мікрофібра. Тут мікрофіброчка щільна, а, тому що багато хто може подумати, ой, мікрофібра, от знаєте, як буває така кухонна, тонесенька. Ні, тут прямо такі гарні рушнички, вони щільна тканиночка йде, прямо гарна з обох сторін, тут все прошито. Але найбільше, що мені подобається, зараз теж вам а, продемонструю. А, зараз візьму якийсь рушничок, ну, можливо, ось цей крайній сірий. А, отже, тут у нас ще на рушничку є ось така петелечка. А, тобто, зручно, коли у вас в ванній кімнаті треба повісити три рушничка, бачите, я е, свій пальчик як гачечок, так, е, нанизала, і все, ви собі на гачечок можете повісити, і ось три рушничка. Мені подобається, що три різних кольора йде в комплекті. А, знову ж таки, відсилка чоловіку, там, наприклад, ось цей сірий, так, ви собі там шоколадний взяли, дитині дали ось такий персиковий. Тобто у кожного свій колір, і ви не плутаєтеся, а, і тому що, ну, це не гігієнічно, так, одним рушником в родині всім витиратись, хоч ми всі, так би мовити, і рідні, але все рівно у кожного має бути свій рушничок. Дивіться, до речі, а, який він іде класний, об'ємний, великий, в нього можна прямо ось закутатися, бачите, повністю, довжина яка чудова. А, Боже, який він м'ягесенький, слухайте, він така м'якуська просто. І, і ось такий класний розмір, тим більше, така вартість, сімсот дев'яносто дев'ять гривень за комплект. Це навіть не за один рушник, це за комплект з трьох рушничків. Я знову ж таки нагадую, що в комплекті іде у нас там, ну, в такому просто пакуванні, в кульочку. Так, а ну зараз нашого песика тут видно буде, гарнюню. А, песика. За, за його мордашка така, знаєте, пухнаста-пухнаста. Так, в комплекті у нас іде три рушничка, комплект виглядає ось так, так, зручно ви прийшли, іде кульочок уже з ручками, і ви собі забрали посилочку і пішли додому. А вони тут ще так додатково, дивіться, як закутані. І тут от, <laughs> зараз продемонструю. Ну, ще раз подивіться на цього пухнастого песика. Я не знаю, чи це песик, хто це. Мені здається, що це собачка. Я здаля подумала спочатку, що це зайка з такими вушками. Але ні, це собачка і, до речі, відрізняється. Ось тут прямо йде ніби як таке, знаєте, якесь а, штучне хутро, ну не хутро, ну, ну дуже приємно. Я навіть не можу пояснити, ну це прям а, така ніжність, ніжність, ніби ти дійсно якусь тваринку гладиш.
І ще й сердечко на День закоханих. Не знаєте що? І друзі запросили вас там, наприклад, в гості, прийшли з таким комплектом, і такому комплекту будуть а, раді абсолютно всі, від малого до великого. Тому що рушники – це та річ незамінна, яку час від часу треба змінювати. І а, кожен рік одна і та сама ситуація. Їдемо десь так на відпочинок або десь в санаторій, і треба взяти з собою рушничок. Ну і той, що вдома ваш улюблений, який вже стіраний, перестіраний. Ну ви розумієте, що вже виглядає так. Ну ви знаєте, що він чистий, да? Але десь в люди, ну треба, щоб був такий. Раз в лікарню терміново треба, треба рушничок теж відповідно мати. От я пам'ятаю моїй бабусі, недаремно все було. Так, оце, от вона купила там якусь постіль, оце ж вона користується, є в неї там три комплекти, але ще три комплекти лежить ні разу не використаних, а вдруг гості треба постелити. Ну, на всяк випадок, <laughs> розумієте? Так само і рушників завжди був у неї додатковий там, знаєте, такий склад, окрема така поличка. Ну що ж, за сімсот дев'яносто дев'ять гривень сьогодні, хочеш, беріть мобільні свої, набирайте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, називайте код товару Генрі і забирайте цей комплект з трьох рушничків всього-навсього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Доставку сплачує телемагазин Міледі. Ну що ж, а ми поїхали далі.